Доброго! Уже другу годину сиджу і спостерігаю за тим, як рухається іграшковий автомобіль. І замислююся, а що ж взагалі таке рух? Ну, якщо узагальнити, то рух – це будь-які зміни у всесвіті. А от про механічний рух вчені говорять, що це переміщення тіла у просторі з плином часу. Ви на каналі What's UP, каналі про науку і експерименти. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про рух. Але для цього давайте трішки змінимо обстановку у нашій ігровій кімнаті. Давайте подивимось ось на цю машину. Чи можемо ми сказати, що вона не рухається? Ну, з першого погляду так. Але ж наша планета обертається навколо своєї осі і навколо Сонця, а сонячна система обертається навколо центру галактики, та й галактика рухається у Всесвіті. А разом з ними рухається і наша машина, і все, що ми бачимо навколо. Та чи потрібно нам враховувати рух у мега-всесвіті, коли ми описуємо чи спостерігаємо переміщення в межах кімнати, міста чи навіть планети? Звичайно ж, ні. В такому випадку рух описують чи спостерігають відносно інших тіл. Тіло, відносно якого відбувається спостереження, називають тілом відліку. Тепер ми можемо з вами сказати, що відносно будинку машина не рухається, або ж навпаки є рухомою. В залежності ж від вибору тіла відліку, рух може відбуватися або ж ні. Наприклад, пасажир, який їде в поїзді, рухається відносно земної поверхні або ж перону, а відносно самого поїзда є нерухомим. Рухаючись, тіло описує певну уявну лінію, яку називають траєкторією. Її ми можемо побачити, скажімо, за літаком або за лижником, який спускається з гори. Наша машина теж уміє малювати траєкторію.
Траєкторія може бути прямою, кривою або ламаною лінією. Рухаючись, тіло проходить певний шлях, який чисельно дорівнює довжині траєкторії. На фізиці шлях позначають маленькою латинською літерою L. Але давайте зауважимо, що, пройшовши такий великий шлях, у просторі тіло перемістилося лише ось на оцю відстань. Адже переміщення – це направлений відрізок прямої, який сполучає початкову і кінцеву точку положення тіла. Позначають переміщення маленькою літерою S. Отже, переміщення може бути меншим за пройдений шлях, як у даному випадку. Може бути рівним шляху, якщо тіло рухається по прямій. А може взагалі дорівнювати нулю, якщо тіло, пройшовши певний шлях, повернулося у своє початкове положення. Оскільки переміщення не відбувається миттєво, а потребує певного проміжку часу, описуючи рух, ми повинні враховувати його. Для визначення часу руху використовують годинник або секундомір. Тепер годинник разом з тілом відліку і прив'язаною до нього системою координат утворюють систему відліку. Ми постійно з вами бачимо, що різні тіла рухаються з різною швидкістю. Тобто за одинаковий проміжок часу долають різну відстань. Швидкість – це числовий показник шляху, який проходить тіло за одиницю часу. Секунду, годину, рік, якщо ми, наприклад, говоримо про рух Землі навколо Сонця. Швидкість руху позначають маленькою писаною буквою В. І чисельно вона дорівнює співвідношенню всього пройденого шляху до всього часу, який рухалось тіло.
Вимірюють швидкість руху у метрах за секунду, кілометрах за годину. Ну, тут залежить уже від самих характеристик руху. Давайте ж зараз з вами визначимо, з якою швидкістю рухається наша машина. А для цього скористаємося учбовою лінійкою та секундоміром. Визначимо час, за який машина проїде 1 метр. Отже, час, за який наша машина проїхала 1 метр, становить 6,5 секунд. Тепер ми можемо легко обрахувати швидкість машини. Але для цього давайте переведемо 1 метр у сантиметри. Тепер 100 сантиметрів розділимо на 6,5 секунд і отримаємо швидкість руху. Отже, провівши обрахунки, маємо швидкість 15,4 см за секунду. А тепер спробуйте самостійно обрахувати, з якою швидкістю рухалася ось ця машина. І так, на подолання 1 метру дана машина затратила 5,5 секунд. Тож визначте швидкість руху даної машини, а також порівняйте її з попередньою. Настільки швидкість даного екземпляра більша. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про прямолінійний рівномірний рух, в ході якого за одинакові інтервали часу тіло здійснює одинакові переміщення. Зрозуміло, що існує і нерівномірний рух, але це вже тема іншої розмови. А найкраща підтримка каналу – це ваша вподобайка і коментар. Вам не складно, а нам приємно. Тож на все добре. Побачимось!